13 дюймів MCX. Класна машинка, бадається, питань нема. Ну якщо нормальна вкладка і 120 кг, то можна отак працювати. Що у нас вийшло?
Да.
Назад сошками ми сьогодні дали в штангу.
Таке.
Ось, дивіться, раз, два, три. Це у нас 147 грейн, 1,5 хвилини є. Далі. Оце ми стріляли, ось раз, два, три, це отрив об'єктивно. Тут теж плюс-мінус хвилина є. Щоб ви розуміли, я стріляв от сюди, а прийшло от сюди. Так само ми <laughs> стріляли сюди, а приходили сюди. Це у нас 175 грейн, у нас ось тут групка. І далі ми йдемо, ми навалили ще 175 в районі хвилини, 1,5 хвилини. Так як і заявляє Sig Sauer.
Ну, да, хвилинка півтори він її дає тут на 13-дюймовому стволі. У нас тут, виходить, було раз, два, три. Потім ми почали щось балуватися, гратися поправками, воно у нас туди-сюди пішло. От. Тут у нас ХПБТ об'єктивно GGG 175 полетіла, да, з кулею Нослер, вона полетіла у нас об'єктивно значно краще.
З кулі Нослер.
Тобто ми додатково робили постріл для того, щоб вивести, щоб зрозуміти, це отрив чи не отрив. Тобто, ну, тут у нас отак от воно вийшло. От, на 16-му стволі вона ще краще попрацювала. Фіоки, блін, вона, от, ну, от вона розтягує.
Ось тут у нас навіть задвоїлось, тобто зв'язали, і тут чи одрив, чи так працює Фіокі Sierra Matchkin на цьому стволі, не зрозуміло.
Да.
Це 13 дюймів. Тепер переходимо до 16 дюймів. 16 дюймів, ну тут дивіться, тут і Андрія, ні, не так. Ігор, Андрій, я, Ігор, Андрій, я, Ігор, Андрій, я. Тобто ми стріляли тут, ми просто почали з 16, бо її швидше вивели, з 13 трошки балувались. Андрій, тобі слово. Тут об'єктивно все ок.
Тут об'єктивно у нас навіть 147, яка у нас з ніякого ствола толком не летіла, якраз от 16-дюймового Зігзауера полетіла у нас, ну, як ви бачите, досить непогано. Тобто, з тим, що у нас були постріли там раз, два, три, потім раз, два, і третій пішов в отрив. Ну, хто як, десь хтось цепанув, хтось не цепанув. Тут 175-та.
Менше кутової хвилини.
Тут менше кутової хвилини. Тут у нас загалом 6 пострілів. Ми бачимо фактично 3 отвори, ну там 4, і далі у нас все пішло сюди. Тобто вона полетіла вообще изумительно. Фіоки у нас от раз, два, три, раз, два, три.
Трошки гірше. Ну, голова минут.
Чуть-чуть, чуть-чуть хуже, ну, в принципі, досить таки непогано.
Це якість на висоті. З патроном треба гратися.
Да, з патроном треба гратися, тобто ви ж бачите.
175 грейн і дивитися там. Куля Нослер, чи Sierra Matchkin, чи в Хорнеді щось подивитися. Треба гратися. Але 147 грейн на довгому стволі теж полетіло.